For, for sure, I'm very happy uh, for, for doing my debut with the Dynamo Kiev, and I think it's a special day for me, and that I am very happy.
Насамперед, я дуже щасливий, що команда перемогла. Радий за усіх хлопців. Також задоволений, що дебютував за «Динамо» у цьому матчі. Це особливий день для мене. Чи знали, що вийдете на заміну на початку другого тайму та які настанови вам давав тренер?
Uh, what uh, did the coach uh, uh, tell you to do? Task?
Now the coach, uh, he is speaking with me in the training, what I need to, to do, always correct my movies, and yeah, after, after I go in the pitch, uh, he told me uh, many uh, strategies, uh, what I need to do, and that.
Що я маю робити, тренер казав мені ще раніше, він розмовляв зі мною на тренуванні. А коли виходив на заміну, наставник сказав про стратегію на другий тайм та деталі того, як я маю діяти на полі.
Mm-hmm.
Yeah.
Uh, today's uh, rival, today's opponent, uh, Epicenter, is a new team in uh, Ukrainian league.
Ви провели на полі увесь другий тайм. Чи додасть вам упевненості перед майбутніми поєдинками це?
Uh, when, when you come for the first time in the Premier League, you need to take this experience.
Думаю, я провів ці хвилини дуже добре, і це дійсно підвищить мою впевненість та поліпшить якості, щоб надалі ще більше допомагати команді.
Um, but I think it's a good opponent and have a good player.
Це те, чого б мені хотілося.
And that
Last game in the Champions League uh, uh, was um, unpleasant for Dynamo, unfortunately.
Епіцентр – дебютант прем'єр-ліги нинішнього сезону. Чи ця команда створила якісь сюрпризи для вас, чи було щось несподіване у їхніх діях?
Uh, was it difficult to...
it's, it's, it's a difficult, but I think the, uh, we prepare good, uh, physically and mentality, and for this game, and is that I think we, we always prepare uh, game to game, and that's it.
Я знаю, що вони вийшли вперше до вищого дивізіону і думаю, що це хороша команда з сильними гравцями. Але коли вперше потрапляєш до прем'єр-ліги, потрібно здобувати досвід.
Okay, then last question.
Наскільки вам було морально важко готуватися до цієї гри, враховуючи невдачу в матчі з Пафосом у кваліфікації Ліги Чемпіонів?
Uh, spent uh, second half on the pitch. Will this give you more confidence before the uh, next match?
Навіть після таких поразок ми маємо залишатися сильними.
Yeah, of course. Uh, uh, I think I doing the good uh, first five minutes, and like this I take uh, more confidence, and I hope to, to resemble more me my, my quality and to help the, the team.
Так ми не досягли результату на Кіпрі, але там важко багатьом командам через погодні умови та й інші обставини. Але, на мою думку, морально та фізично ми добре підготувалися до сьогоднішнього матчу.
That's my idea.
Йдемо поступово від гри до гри.
Thank you so much. Have a good
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.